Із Русланом ми сьогодні їдемо до Києва на запрошення Миколи Дмитровича Канішевського погостювати кілька днів, відвідати вистави, побувати у музеї українському, там, де мати батьківщина стоїть. Ну і взагалі так побувати по Києву, бо я там так давно вже був, що хочеться. І як же не використати таку можливість, такий шанс навідатися, порадіти столиці, порадіти зустрічам. Ну, а там життя покаже, як воно все вийде. О!
Добрий день.
Хо-хо-хо! Ой, ой, привіт, привіт, радий тебе бачити.
Да. Це Олег Іванович Сошинський. Йому повних дев'яносто шість. А, а що ви робите тут?
Та що я роблю тут? Ти що, забувся? Микола Дмитрович запросив мене на, у гостини. Так я думаю, що ж від, відмовлятися? Таке чудо не, не, не часто трапляється. То я той приїхав.
Да.
Мене Руслан привіз, причому швидко, акуратно, розмову, розмову вели по дорозі, побачив цікаві околиці біля, біля Києва, це такі цікаві будинки, цікаві такі території.
Да.
Приємно було. Коли я ще побачу такий шмат України?
В такому разі в нас три дні. Будемо ходити по театрам, будемо дивитися музеї і краєвиди е, Києва та його околиць.
Спасибі, буде.
Ласкаво прошу!
О, <laughs> спасибі. Моя красунка. А? А? Як? Що ти ще сердишся? Давай, давай. Зараз я сів обідати. Микола Дмитрович наварив супу, гарбуз, брокколі і риба. Є помідори, є червона риба, є сир якийсь. Моцарелла чи синій?
Е, моцарелла.
Моцарелла, ну хай так буде моцарелла. Пообідаємо і поїдемо в місто. Так що приємного апетиту побажайте мені, а потім приємного перегляду вистави разом з моїми друзями.
Да.
Де ти, юність моя, де пора неповторна? Мої скроні давно посріблила зима, але вогник в душі ще і досі палає, ще тримаю в руках повен келих вина.
Привіт, дядько. Пригадай, як ми з тобою по чарчині пили.
Так. Тримайте.
Тримаю. Хо-хо, <laughs> який цікавий київські ж каштани.
Ки.
Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є. Молодість наша, ти щастя моє.
Олег Іванович, то ви мені влітку казали, що до кінця життя, мабуть, в театрі не побуваєте. А, а що ви робите тут?
Ну, ти пригадав давні, давні часи. Ну, ну, хіба я міг подумати, що в моєму віці якимось чином вже потраплю взагалі до Києва, а театр тим більше. Але дякуючи тобі, я, як бачиш, разом з тобою, разом з Русланом у театрі імені Франка.
А ми дивимося сьогодні виставу, яка називається «Моя професія сеньор з вищого світу». Ну що, дивимось виставу.
Дивимося, якщо відкриється завіса.
Шановні друзі, щира вам дяка за те, за неймовірну вашу енергетику, яку ви дарували нам. Повірте, в цей, ці слова треба сказати сьогодні. Власне, на нашій виставі «Моя професія сеньор з вищого світу». Мушу вам сказати, що цю виставу ми граємо в рамках фестивалю «Мельпомена Таврії». І сьогодні пульсує життя в Херсоні. І це надзвичайно важливо, бо Херсон є тією точкою опору, великої надії, силу, патріотизму, який дарує нам Херсон області, весь південь. І театр Франка щиро вірить і надіється на те, що ми обов'язково приїдемо скоро на гастролі в Херсон, і херсонське життя буде продовжувати далі. А ми вітаємо вас усіх, хай Господь Бог береже нас. Слава Збройним силам! Слава Україні!
Я давно не був у таких великих театрах, на таких виставах. Це перше. По-друге, наскільки в такому цікавому темпі, в такому настрої бадьорому, таким запалом, з такою охотою дати глядачам насолоду від вистави, вона дуже лягає тепло на душу і приносить радість і від того, що грають на сцені, так і від того, як приймали ж люди, дивися. Особливо в фіналі, ці, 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 як, як вони цікавий фінал зробили. Тут, як правило, виходять, поклонилися та пішли, а де вони, який вони цікавий фінал зробили. Дуже-дуже приємна вистава. Дуже радий, що ти мені доміг, допоміг таку виставу побачити. Я тобі щиро-щиро вдячний, бо коли б я побачив таке,
Ви, ви, ви щасливі?
ну я ж казав, що щасливий, що я попав перш за все що в Київ, бо дуже ти мене запросив за те, що сюди потрапив, і на таку цікаву виставу. Спасибі тобі.
Дякую вам.
Спасибі. І тобі, Руслан, спасибі, що ти мене перевіз і оце знімаєш.
Олег Іванович, я вам е, айран такий привозив.
Так, так було, було таке.
Смачний напій?
Смачний, хорошо, так було.
Якщо, якщо передам ще вам подаруночок, візьмете?
Ну, знаєш, від, від подарунку ніхто ще, мені здається, не відмовлявся.
Е, Хмелі сунелі оце, да?
Да.
Е, То беремо дві, буде по тридцять п'ять тоді.
Дві, дві, дві.
Дві.
Ну, де чекай, що щось я бачу ще. Ці вироби мене ніколи не цікавили.
Йдемо хліб обирати.
Ідемо.
Так. Це власна випічка.
І ціна їм власна.
А, так, ціна. Ми з вами сьогодні пробували оцей хліб, який називається скандинавський. Е, візьмемо вам додому.
<laughs> Що ти мене питаєш, коли він хороший хліб?
О, о, ось, ось дивіться, який шматочок.
Ну, ти,
Він ваговий і коштує тридцять вісім гривень.
ти, мені, ти мене лякаєш тими цим.
Е, це хороша ціна.
Ну, ну тобі видніше, я не в курсі справи.
Да. Висівковий.
О, це мій хліб.
Ваш хліб. Кладемо. Це хліб грекемський, він із зерна.
Ну, не знаю. А, ти мені передавав, пам'ятаю, ту вкуснятину. Ти мені таки передавав.
Да. Беремо. Три хлібці для вас вистачить?
Вистачить, вистачить.
А, а вам скільки, скажіть?
А, а я, а, а я тобі бажаю, що довго жив, раді Бога.
А мене шістдесят три.
О, та ні, йолка, та тобі шістдесят три, ти такий ще пан.
Скажіть?
Я думаю, років сорок, а ти не сказати.
Ні, шістдесят три. Давайте.
Можна. Бажаю тобі успіху тут у нас, щоб все було добре.
Ну, дякую, дякую. Приємно з вами познайомитися.
А мені як приємно, уявляю собі.
Хочеться быть тоже таким стариком, девяносто семь лет.
Бажаю, бажаю.
Мое бажання проживать до кінця, щоб я ніколи не ушел на пенсию, чтобы даже вынесли с работы.
Так і треба.
Оце Олег Іванович. Дивіться, що робить Руслан. Він весь товар проскановує, і в нас вже е, без втручання касирів буде.
Так, бо і таке вже є, мама рідна.
Да.
Що так, таки на мене побачити в такому могутньому магазині, такий, такий, такий цікавий асортимент. Та ще диви, як можна розплатитися.
Да.
Приємно, що ми так рухаємося вперед, гарно, радий.
А, зауважте, що це, зви... ну як звичайний, це сільський магазин. І, і їх поряд ще чотири таких.
Ну да, так, сільпо. Ага.
Да.
Значить, ва- в вашій громаді є де порозкошувати по, по магазинах.
Да.
Можеш вибрати, що хочеш. Від макової зернини до буханки хліба.
Оберіть спосіб оплати.
Дякую за покупку.
Спасибі за товари.
Да.
Ваш чек.
Все.
Наче він мені.
Оце Олег Іванович, і вся покупка зроблена. Гроші, гроші не ходять. Лише в телефоні гроші були. Да.
Не тривало черзі стояти, підійшов, розрахувався і пішов додому.
Да, да.
Приємно.
Ідемо мандрувати далі.
Ідемо.
Другий день перебування мандрівника Олега Сошинського в Києві. І ми зараз в музеї становлення української нації.
Очікую побачити багато цікавого, можливо, мені і невідомо, і я впевнений, що це так воно і буде.
Ну, гарної мандрівки.
Спасибі разом з вами.
Ознайомся з історією української нації.
Кравчук, Чорновіл. А то хто сидить? Такого не було в моєму житті.
А, не знаю. Микола Амосов, доктор. А, Ігор Сікорський, відомий, так? Сергій Павлович Корольов, Соломія Крушельницька, Іван Таценко, Петро Прокопович, Андрій Шептицький, а це актор Іван Миколайчук,
Ага. О, це він тут.
Богдан Сильвестрович Ступка. Це Єпіфаній, живий, да.
Ага.
І Філарет, який теж живий. А вже скільки ні. Бої за Донецький аеропорт. Це чотирнадцятий рік.
Голови стоїть.
Нам Валерій Васильович казав, дозволяв торкнутися і каже, дивіться, вона хлопає, аплодує. І це не, не заборонено. Отак торкнутися і така аплодисмент.
Давай торкнемося.
І дивіться, яке обличчя, настільки воно
Да, абсолютно. Ух ти, не, не точно, як око зроблено, мама рідна, диви. Да. О, Боже, аж страшно стає. О, привіт. Ти йо-моє. Це ж теж ці. Це ж, це ж не людина, то теж, мабуть, макет.
Це відео. А ну подивимось, що там в вікні.
Боже, це ж треба, бляха, муха. Так зробити, йолки-палки. Бачиш.
Інші заглядають.
Ті вікна там, де я тоді був.
Які об'єднують світову спільноту, зокрема глобальний південь. І я сьогодні це відчув на всіх моїх зустрічах, в усіх наших переговорах. Я хочу ще раз подякувати пану президенту.
Нас чекають, що приємно. Ні, ні, все, ми прийшли.
Ознайомся з історією української нації.
Ну, Олег Іванович, що скажете?
Тут сказати важко, скільки такого цікавого. Наче знаєш трішки історію, але дійсно, що трішки, як подивишся такі музеї, ти коли, та, тим більше, коли стоять справжні, начебто, герої нашої минувшини, це впливає, я тобі кажу, не тільки на що там могли з'явитися нове, а й на психіку, і Бог побачити це все. Я дивився, наче, наче хочеться привітатися, сказати: привіт, Ярослав Мудрий, чи там привіт, Леся Українка, чи як стояла біля Шевченка. Тарас Григорович, здоровенько було, як поживаєте? Так, захоплений і тому, хто придумав цей музей, вклав в нього свої гроші, велике спасибі.
Да.
Тут, хто захоче прийти, приходьте, полюбуйтеся на справжню історію України майже із живими персонажами. Спасибі вам всім.
Автор ідеї та засновник музею Валерій Галан. Честь!
Да, честь і хвала тобі, спасибі величке, велике. Ти навіть видно приємна людина, бо така усмішка в нього приємна. Тебе теж приємно, не обіжайся.
Олег Іванович, то що скажете?
Що скажу? Чудовий, як завжди, концерт. Ігор Завадський, Ігор Завадський. Нічого тут не поробиш. Що музика, що харизма, що настрій. Так тримати, тому що ми любуємося ним, а він любується нами, тому що ми гарно аплодуємо йому. Хай щастить. А тобі спас...
Ви знову щасливий сьогодні?
<laughs> Так, щасливий. І буду надіятися, що ще буду, та й буду щасливий. Завдяки тобі і всім гарним людям. Спасибі тобі.
Дякую.
Я дуже радий, що мені пощастило. Я в Києві і стою поряд із з культурними героями вистави. І я дуже радий, що ще з дитячих років пам'ятаю, коли вистави у нас в старому ставили в театрах і ставили цю виставу, то завжди було повно людей, всі раділи, всі сміялися. А тим більше, коли кінофільм був, де були в ролях і Наталя Нум, і Яковченко, який це був сміх, яка це була радість для кожного кінотеатру, коли була завжди маса-маса людей. Я дуже радий. І хай ці герої не вмирають ніколи, хай вистави грають, вони їх зараз будуть трактувати по-новому, але той сюжет, який був, який закладений, залишиться, як би його кожен режисер і кожен актор не трактував. Спасибі вам за те, що я маю таку можливість все це сказати і це полюбуватися на ці, на цих гарних людей, на цих гарних героїв знаменитої вистави.
Поважного віку, як мій Олег Іванович, часто бувають глядачі.
Час. Слава Богу.
дев'яносто шість років буває?
Ні, ну дев'яносто шість це може.
Ще й більше.
Ні.
А, <laughs> я думав, що більше.
Ви молодець.
Спасибі. В чеканні на, на чудо гарної гри, гарної вистави і нам усім задоволення від неї.
Ви відчуваєте, яке Повітря? Суцільний кисень. Мамо, дихайте. Дихайте, мамо.
Ой, ви знаєте, мене в поїзді так трясе.
Е-е-е, мамо. Ми не в поїзді. Ми вже приїхали. Ви, мамо, сконцентруйтеся.
На зло всім ворогам, які в нас зі сходу є, і ми зробити маємо своє перемогти. Дякуємо за те, що ви приходите до театру Франка. Дякую, що ви любите нас. Дякую Збройним силам України. Слава Україні!
Пам'ятаєте, ви мені казав, що в театрі ніколи не побуваєте. А, а воно неправда.
<laughs> Ну, хто ж, хто ж міг думати? Я не збирався їхати в Київ взагалі, а тим більше потрапляти в театр. Ну, а як ти придумав таку мою гастроль, а не артистичну гастроль, як глядача, то я тобі завдячую, що і тут є. Так що спасибі ще раз тобі, бо ти зробив мені величезну насолоду на ці дні перебування в Києві. І вся і дружина, і Руслан, я вам всім щиро вдячний.
А ну давайте.
Можна?
Так.
Той, хто друзів має, радо їх вітає, в кого настрій гарний, той смутку не знає, як сонечко ясне теплом зігріває, так бокал налитий тосту вимагає. Вип'ємо, вип'ємо і налємо знову, будьмо всі щасливі, будьмо всі здорові, вип'ємо, вип'ємо, щоб розвеселитись, будемо веселі, не будем журитись, гей, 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 не будем журитись. Будьмо! Так і не вип'ємо, як будемо стільки цокатися.
Ну, шануймося, Олег Іванович.
Так, шануємося, спасибі. Зворотній шлях додому. Микола Дмитрович гостину приймав, але в душі, я думаю, тому <laughs> совість мати четвертий день вже і так тут розгулюю завдяки йому, його милій дружині та Руслану. Так що попереду шлях на Тальне. І до побачення, Київ!
Спасибі ще раз за все.
Да. Ви щасливий?
Я взагалі вважаю себе в житті щасливим, а тим більше, коли трапляються такі чудові моменти, то просто щастя трошки більше.
Да.
Спасибі.
Дякую, дякую.
Спасибі. Лені ще раз самі сердечне вітання. Всього найкращого. До зустрічі.
Шануймося.
Шануємося, бо ми того варті, <laughs> звичайно.
Того варте.
Щасливо, спасибі, всього найкращого. Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув і в небо злітав. Далеко за хмари, подалі від світу, шукать собі долі на горе привіту, і ласки у сонця, у зірок прохать, і в світлі їх ясно себе показать. Бо долі ще змалку здаюсь я нелюбий, я наймит у неї, хлопцюга приблудний, чужий я у долі, чужий у людей. Хіба ж хто кохає нерідних дітей? Чужий я у долі, чужий у людей. Хіба ж хто кохає нерідних дітей?